Кажуть, погані часи створюють сильних людей. В тебе є все, окрім розуміння ціни. Вони не хочуть працювати, вони не хочуть самодосконалюватися. Шукають можливості будь-якою ціною. Або діяти, або померти. Комфорт, він як наркотик в деякій мірі. Чи є в тебе сили зберегти себе, коли в тебе все є? І чи є в тебе сили не зламатися, коли в тебе немає нічого? Перед тим, як почнемо, буду дуже вдячний, якщо поставиш вподобайку цьому відео і підпишешся на канал. Це дуже допоможе розвитку. Кажуть, погані часи створюють сильних людей. Сильні люди створюють хороші часи, хороші часи створюють слабких людей, а слабкі люди створюють погані часи. І так по колу. І це не просто красива цитата, це спостереження за природою людини. Тому що коли ти народжуєшся в світі, де все готове, ти не вмієш цінувати, ти звикаєш, ти вважаєш це нормою. І навіть коли перед тобою відкриті сотні дверей, ти не бачиш можливостей, бо в тебе немає внутрішнього голоду, немає того запалу всередині і немає стимулу для того, щоб рухатись. Комфорт присипляє розум і паралізує волю. І коли ти народжуєшся в комфорті, в тебе є все, окрім розуміння ціни цього комфорту. Немає страху втратити, немає голоду, немає внутрішнього вогню. І навіть якщо перед тобою відкриті двері, ти можеш їх не побачити, тому що тобі ніколи не доводилось шукати вихід. Погодьтесь, ви бачили таких людей, в яких, по суті, все є, але вони не хочуть працювати, вони не хочуть самодосконалюватися, вони не хочуть розвиватися і тому подібне. А люди, які е, народилися в скрутних становищах, в важких фінансових, е, важкому фінансовому положенні, в тяжких сімейних обставинах і тому подібне, з часом дорослішання вони м, стараються зі шкіри лізти для того, щоб чогось добитися, кудись е, прийти, до чогось дойти і, одним словом, добитися якогось успіху. Шукають можливості будь-якою ціною. Бо люди, які проходять через біль втрати, в них зовсім інше бачення цього світу. Вони не чекають ідеальної можливості, вони не чекають, що їм хтось покаже, підкаже і тому подібне. В них немає розуміння «я не можу», «я не хочу», «я не буду» і тому подібне. В них є тільки розуміння або діяти, або померти. І саме тоді, коли такі люди бачать будь-яку найменшу можливість, вони хапаються за неї будь-якими можливими, можливими способами. Тому що е, комфорт, він як наркотик в деякій мірі, він розслабляє, а біль, біль формує, формує особистість, формує внутрішній стержень, формує м- в деякій мірі навіть не те, що формує, а в деякій мірі закаляє людину. Тому що є ем, таке висловлювання, що краще бути воїном в саду, аніж садовником в, на війні. Що мається на увазі? Мається на увазі те, що навіть коли е, твоє життя здається комфортним, не потрібно е, забувати те, що потрібно формувати себе через будь-які можливості. І питання не в тому, де ти почав, а питання в тому, чи є в тебе сили зберегти себе, коли в тебе все є, і чи є в тебе сили не зламатися, коли в тебе немає нічого. Бо доля завжди дає шанс, і дуже мало людей його бачать, а ще більше людей його не використовують. В загальному поняття можливості, ну, це дуже, як сказати, розширене поняття. Тому що е, неодноразово мені в, в житті зустрічалися люди, які, е, знову ж таки, мали можливості, але не вміли їх використовувати, не знали, куди йти. Вони не знали просто, як їх реалізувати. Хоча, вроді, і дивишся на людину і розумієш, що ну, людина реально має можливості, вона хоче, але не має в деякій мірі інструменту. З цього я зробив висновок, що не завжди люди, навіть ті, які мають реальну можливість, вони можуть, вони не можуть діяти якось за принципом «в мене є можливість, я її реалізую». О, тому що, знову ж таки, про що я говорив, можливість – це поняття трошки розтягнуто через те, що м- Маючи можливість, не завжди ти знаєш, як правильно діяти. Але, знову ж таки, через дії, навіть ті самі неправильні дії, ми доходимо до того моменту, що через досвід ми, в нас зароджується розуміння, куди рухатись, що робити і взагалі як нам діяти в там, різних певних ситуаціях. Про це я, в принципі, говорив в своєму е, одному, одному з е, своїх відео. Тут буде десь ссылочка. От. Те ж саме і що стосується людей, які е, не мають можливостей. Знову ж таки, неодноразово зустрічались, зустрічались люди, які, е, ну, реально, в них, в них реально все дуже важко в житті, в них дуже якось їхня доля така незрозуміла, от, але вони пробують, стараються, вони не думають, не думають про наслідки, вони не думають про як буде правильно, вони не думають про те, що, е, ну, одним словом, вони не думають про те, як буде. Вони просто роблять, просто роблять, і якось так життя в нас складається, що, точніше, життя в них складається, що через без, безперервні якісь дії воно просто приводить їх до е, того, ну, до того, що вони хочуть. І якщо бути, ну, типу, коротко, то люди, які реально чогось хочуть і реально е- хочуть чогось добитися, вони візьмуться і будуть робити це. Тому що, е- як я чув цитату, одну, що хто хоче, шукає можливості, а хто е- не хоче, шукає відговорки. Тому якось так воно є в житті. Звичайно, є якісь глобальні, е- не то що проблеми, а глобальні якісь моменти, на які ми до кінця не можемо повпливати. Але, знову ж таки, якщо правильно вміти підлаштовувати своє життя під навіть ті самі глобальні моменти, то, я думаю, кожен із нас зможе е- знайти себе і знайти конкретно то, що він хоче. І знайти навіть в таких важких умовах глобальних е- можливість для того, щоб рухатись. Бо прогрес народжується там, де є хаос. Тому що цей хаос рухає нас. Рухає нас для того, щоб е, робити щось, а не сидіти на місці. Неодноразово, знову ж таки, історії людей різних, які розповідають, що вони м, перед тим, як стати успішними людьми, перед тим, як е, реально добитися великих вершин, вони втрачали все, втрачали все вплоть до того, що були в мінусах, в величезних мінусах, як і фінансових, так і якихось моральних, ну, залишались без нікого, без нічого, і м- збирали в деякій мірі волю в кулак і щось робили. Щось робили, знову ж таки пробували, не получалось, знову пробували. І так до моменту, поки не досягали великих вершин. І найголовніше те, що кожна людина, яка дивиться от зараз це відео, вона може бути на місці тієї людини, в якої нічого немає. І кожна людина, яка зараз це переглядає, може бути там, де вже є, де вона має все. І суть в тому, що кожен може опинитися на місці тої людини, яка з нічого чогось добилася. Просто потрібно бажання, трішки сил, мотивація і найголовніше – це дисципліна. Тому шукайте можливості, і життя вам їх дасть. Головне – бути уважним. І на завершення скажу те, що прогрес народжується там, де є хаос. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте вподобайку цьому відео, поширюйте це відео тим людям, які шукають можливості, і до нових зустрічей!